Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка тридцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть корені рівняння. Приступаємо до виконання. Перенесемо доданки із правої частини вліву, змінивши знак на протилежний. Маємо мінус сім ікс додати двадцять один. У правій частині буде нуль. Тепер винесемо спільний множник мінус сім за дужки. В дужках отримаємо х. двадцять один поділити на мінус сім буде мінус три. Як бачимо, у нас знов з'явився новий спільний множник. Це х відняти три. Виносимо його також за дужки. В дужках буде х відняти сім. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і три, або різниця х і сім. Перенесемо тепер доданки мінус три, мінус сім в праву частину. Змінюємо знову ж знак на протилежний. Маємо х дорівнює три або х дорівнює сім. Записуємо відповідь. три і сім. Перенесемо доданки із правої частини вліву. При цьому змінюємо знак на протилежний. Мінус двадцять додати чотири ікс. У правій частині буде нуль. Винесемо спільний множник чотири за дужки. В дужках буде мінус п'ять додати х. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому поміняємо наші доданки в других місцях, у других дужках місцями. Ну, тепер, як бачимо, у нас з'явився знову спільний множник х відняти п'ять, який ми виносимо за дужки. В дужках буде два ікс додати чотири. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Нулю дорівнює або х і різниця х і п'ять, або сума два ікс і чотири. Перенесемо мінус п'ять у праву частину, перенесемо чотири у праву частину і поділимо тепер на два.
Отримаємо х дорівнює п'ять або х дорівнює мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два і п'ять. Номер п'ятсот вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять три тридцять чотири з підручника Математика сім виконано.